Увесь зброд був, увесь путінський зброд. Отут.
Вони сказали: прячьте девушек, девочек, у нас дураки есть, но вы приходите на блокпост, жалуйтесь.
А, так, да.
Я казав і кажу, хай така нація взагалі з землі, з планети згине, щоб не було такої страни Росії. Здорово. Що ти не поправилася? Тут города привіт.
І хочу подякувати цьому чоловіку, який він вивозив людей з окрес, ну, з усіх сіл, які були з нашого села. Він переправив людей на лодки, на рибацькі лодки. Він день і ніч вивозив людей. Велике йому спасибо. І всім хлопцям нашим, що захищають Україну, всім спасибо.
Вообще, вообще ми переправили, ми переправили десь більше десяти тонн гуманітарної допомоги. Ну це будемо казати, що із сумками, ну, що передачі передавали з города, і гуманітарку передавали. О, і в районі трьох тисяч чоловік ми переправили.
Ми як виходили, нам сказали, що ви вже вони це да, дуже багато сел, вони це на лодці.
Високополя, Ольгіно, Новопетровка, Новоніколаївка і Архангельське.
А ви на лодках переправляли протягом всього часу, да? Протягом.
О, в общем, зараз я вам скажу. Почали ми десь п'ятого, п'ятого-шостого квітня.
Угу.
Люди почали. Зразу переправляли воєнних наших солдатів, сюди заходили Д Р Г, чотирьох тут у плен взяли.
Наших українців.
Ні-ні, москалів, да, чотирьох у плен взяли.
А, москалів? Ага.
Ми їх переправляли на Архангельську сторону. Вони йшли, робили роботу, ми їх ждали на Архангельській стороні і переправляли назад.
А москалі взагалі вони шукали тих, хто переправляє, чи ні?
Ну, шукали. Я два місяці в Зарічному жив, мене шукали. Дід лисий в шортах на спортивному велосипеді. От вам. Ну, туди вони не йшли, туди, в Зарічне, ну, ці ж кацапи, вони не йшли через річку.
Угу.
О, а, а я ж тут, ну, прийшлося два місяці в Зарічному було. Там, там жили, людей переправляли.
А що ви ка- на кого ви лаялися, кого ви ругали? Що, про кого ви казали?
Я сам буду розбиратися, я не хочу в телебаченні.
Ага.
Які повиїжджали отсюда, побросали батьків, бабів, дідів, понімаєте?
Ага.
Побросали на виживання, що не було ні їсти, ні спічок. Ходили, просили. Ми доставляли людям, всім старикам, всім доставляли. У нас тут Антоніна є одна на скутері і шурувала.
А не боялися? Ну це ж було небезпечно.
Боялася. Ви бачите, що в селі робиться? Вона приїжджала, приїхала додому, у неї ззаді на скутері корзинка, осколок лежить у корзинці. В підвал її кидали. Сиділа в підвалі. Тварі. Я ж кажу, іначе не назвеш. Боялися всі, а ну, летить, свистить.
Тварі, чи- що вони робили?
Що вони робили? Грабили. Починає від женських трусів і кончає всім остальним. Машини, всю техніку, весь інвентар, техніку, сільхозтехніку побили. Все побите. Дома побиті.
А ви чим займаєтеся сам? Ну, ви фермер?
Фермер.
У вас ви одноосібник чи як ви?
Да. Фермер. У мене фермерське господарство Південне. Ну, я оце не встиг документи доробити, я на сина, то що, знаєте, сьогодні живеш, я старий трохи, завтра помер. А син у мене тридцять, тридцять три роки. І там комбайн, ну гараж, та все побито, ну це наше теж.
Вони сказали, прячьте девушек, девочек, у нас дураки есть, но вы приходите на блокпост, жалуйтесь.
А, так, да.
Ну, ви це
Ага, понял.
А що ж?
представляєте, приходять до вас, от до нас приходили чотири з автоматами, да, провірить там то відкрить, то відкрить, а, ну, то есть показати надо там їм.
Зразу оружие шукали.
Да, е, ну, а зараз от побачить дитину. Ну, дитина вісім днів з, до, з дому взагалі не виходить. Ну, тому що ми боялись, ну, і, і того.
І, і в підвалі, і в підвалі держали. А тоді одинадцятого квітня я сказав, вам півтора часа на збори, на лодку і на Кривий Ріг.
А що це за машина? Це, це,
Це сусіда мого.
Ну, оце ж, оце ж урки, оце ж сусідів. Ну, він, він воює, він зараз в армії. Цей йому від батька досталося. Ви знаєте, скільки машин? Ось що тут є. Так тут вони кругом.
це в смислі, це орки забрали і, і потім оце.
Да, да, да. Це, це, вона, це вона ще ціла. По сравненню з тими машинами, що вони поробили, то це ще ціла.
А це вони колеса познімали для чогось, да, там?
Да. Ну, це як для чого? Тут взяли, на ту поставили, там викинули.
Ну, понятно.
Воно ж не... Вони, вони ж за свої кошти не купляли їх, розумієте?
Ну да.
Вони не заробляли, не горбатили. А це, а, а це, а це зразу, це в нас тут, е, як розказуй, Ромка.
А це, а це що за машина?
Е, Ну, я працюю в ТОВ Ш Б У, Одеське шляхобудівельне управління.
Ага.
І ми працюємо тут в Архангельському вапняковому кар'єрі. Я начальником дільниці.
Угу.
І ми, виходить, двадцять шостого, коли Росгвардія втекла отсюда, вона ж цією технікою користувалася. От. І ми вже позабирали її, тобто якби поставили тут, ну, щоб спасти, скажімо так.
В селі побросали.
Тому що вони потім возвращались, хотіли опять же її забрати. Ну, ми все-таки ключі позабирали, трошки пошкодили. Ну і отак вона опинилась тут і, і осталась, можна сказати, ціла.
В цьому мані навіть противотанкові їжаки.
Противотанкові їжаки, ми ж були в теробороні, ми все готовили, ладнали. Е, тобто, і що хотіли робити росіяни, ми ж не знаємо. Ну, мабуть, якісь прегради, все. От, і вони погрузили в машину, то, ну, то якби отак. А потім вони двадцять шостого е, березня, коли Росгвардія відсюди вийшла, то машини оставили, але ми вже їх позабирали, попідганяли ближче до себе.
Машина погрузила.
От.
Це щоб
Це на- наша техніка.
А в кар'єрі що там? Там вони стояли, техніка їхня?
все
Е, і в кар'єрі, і у нас на промплощадці була і їхня техніка, і, мабуть, база там була. Тобто, ну, туди ж, ви ж розумієте, ніхто ж ще. Ну, я ще не був там на даний момент. От. Один екскаватор ми забрали, е, нашими ж екскаваторами вони рили окопи. Е, один ми забрали на горі, у нас стоїть, ну,
тут в селі тільки там.
вище. От, тобто так.
Не встигли забрати.
А остальну техніку розікрали, будемо будем собирати, де вона, що вона тут. Ну, будемо шукати.
Анатолій, покажете, проведете нас?
Конечно, конечно. Де дід примостити?
В машину сядете, да, до нас?
Стояв е, міномет.
Ага.
Понимаєте, отут ось, в Саньки Губаря. О. Ну як іначе, я, я не нічого. І Федоровича тут він прилітало кругом, бо що. О, це малюжонки, Коля Малюжонок з Іриною теж влетіло, вилетіло це. О, а це в нас тут теж підприємець Вітя Карастан, теж все унічтожене, все унічтожене в чоловіка. Ось що, бачите, ну, ну та це дом, а це ж я ж кажу, що тут його скільки техніки тут було, ну, р- розбомбили, розтрощили. Ну це кацапи. Ну, так я ж кажу, ну, деяка хата трохи уціліла, де, де побите. Ну, наліво. Стоп, я, я вибачаюся, я, я знаю куди і сидю собі. Ну, це, ось стоїть їхня, ну це я наводку давав хлопцям, Б М П розбита.
Пане Анатолію, кажуть, Б М П тут була.
Тут стояла, да, наші з дрона її розбили, ну її потягли. Вона була без боєкомплекта, вона не зірвалася. А що в цьому дворі згорівша, одні гусениці стоять.
На, на яку ви навели?
Не поняв.
Ви на яку навели?
На обидві.
На обидві?
Да.
А покажете нам ту другу? Ви не проти, так?
Покажемо. Покажемо, що вона. Я їм на карті показав усе, де, де це, де, де стоять, усе, усе хлопців робота. Це хлопці з дрона працювали.
Угу.
Вони пролетіли, подивились, і результат їхній.
Приємно бачити, що це.
Звісно, приємно. Приємно, а як? Ми чим могли, тим ми допомагали людям, ну як нашим воєнним, що, що було в наших силах. Ну, цей стояв з боєкомплектом, бо цей рвався.
Угу.
Коли горів, він рвався, а той був без, без боєкомплекта. Ну, його потягли. Де вони дотягли його? Це в нас двохетажки. Там у двохетажки теж, оце ж Ну, Таню знайшли, ну вона моїх годів десь, може, трошки молодша. Ні, не трошки молодша, годів на п'ять, може. О, жінку знайшли на другому етажі в квартирі. Це ж, ну, вбиту, це сьогодні повинні привезти, поховати.
Оце в тому будинку, да?
Ні, перший, другий, в третьому, по-моєму. Тут двохетажки у нас їх тут чотири штуки. О, то ще колхоз строїв. О, і знайшли. А Колі, ну, чоловіка, немає. Ніхто не знає, де це. Двох нас хлопчин забирали тут. Ну, як хлопчин, сорок два і двадцять два. Ну, Олега випустили. О, Олега випустили. О, а Саньки немає по сих пор. Ми не знаємо, де він. Я фамілію не пам'ятаю, він приїжджий. О.
А скажіть, що означають оці тряпочки біленькі, що на
Значить, коли зайшли перві, це було п'ятнадцяте березня. Росгвардія коли зайшла. І вони ходили по домах, провіряли паспорта, оружие. Ну, і я ще скажу, ну як, наші поздавали, хто охотники, понимаєте, приходили іменно до охотника, ти охотник, ружо давай, ну, забирали ружа. О. А, і сказали, щоб де живуть люди, щоб вішали білі пов'язки, що тут живуть мирні люди. Вони ж з білими пов'язками, вони себе називали освободителями, мирними людьми вони себе називали. Ну, це заставляли, воно як не заставляли вроді, ну, сказали, вішайте, люди вішали. Хто зняв, хто не зняв. Ну, ці, хто і собі ще не, не, не приїжджали, то, то не познімали. Ми теж по селі ходили з білими пов'язками. Війна перебила все. Усі.
Угу.
І врожаї не збирали нічого. Ну, нічого. Отстроїмося.
Колаборанти були тут у вас?
Ну, як вам сказати?
Та кажіть, як є.
Общалися з ними. Общалися. Випивали тут з ними, понімаєте? Ну, в основному з ДН, ДНРовцями. З, ДН, з ДНРовцями, да.
ДНРівці, так. Ага.
Тут з Іванівки в Архангельськ, з Високополя в Архангельськ, з Ольгіно в Архангельськ.
Угу.
І там ще то Новопетровка там процвітала, там, там теж страшне, що робилося в Новій Петровці.
Угу.
П'яні, обкурені, обколені, наркомани, понімаєте? Буряти. Ну, це. А останнє время, тут увесь, увесь зброд був, увесь путінський зброд. Отут.
А ви самі м, е, звідки родом? Звідси чи десь?
Я родився, виріс і всю життя прожив тут. двадцять п'ять місяців я служив у радянській армії, в Астраханській області. А всю життя я тут. Ну, я не вважаю, що там десь поїхав там на неділю, не це.
Ну, понятно.
А так всю життя я тут. Я робив в колхозі, в сільхозхімії, лісником в своє время робив. Да. А тоді став фермерувати з дев'яносто восьмого року. Ну, так потихеньку. Ну, нічого, пережили, я скажу, хлопці пішли вперед, дай Бог їм, щоб вони були. Як завжди воєнні наші кажуть, бережіть себе. Ну, хай вони себе тепер бережуть, хлопці, щоб, щоб менше було погибших, ранених.